Цього року у рамках книжкового арсеналу, крім програми та інших суто літературних приємностей, які я так люблю, мені б хотілося трохи поговорити про роботу моїх колег-журналістів. По-моєму, цього року у Києві відбувалися якісь неймовірні дива. По-перше, із того, як часто мені телефонували гостєві редактори різних каналів, і радіо, і колеги із друкованої преси, я зробила висновок, що нарешті в редакціях почали розглядати великий літературний фестиваль як джерело крутих гостей на ефір або джерело для того, щоб мати матеріал для інтерв'ю чи коментаря або що. І, звісно, це дуже цікаво, коли раптом ти бачиш, як багато уваги приділяється тому, що у центрі Києва, у музейному комплексі «Мистецький арсенал» відбувається вп'яте вже така ювілейна е- сесія міжнародного книжкового фестивалю «Книжковий арсенал». Але крім цього, мені би хотілося окремо поговорити про роботу колег-телевізійників. На території книжкового арсеналу цього року здійснилася річ, про яку насправді можна тільки мріяти тим, хто бував на західних ярмарках. Наприклад, я пам'ятаю, свого часу мене у Ляйпцигу, де відбувається одна з найбільших у Європі книжкових ярмарок, вразило те, як багато там виносних студій різних ЗМІ. Там є цілий корпус, який заповнений тимчасовими студіями телебачення і радіо, де весь час у форматі нон-стоп і часто у прямому ефірі відбуваються розмови, у яких часто є глядачі або слухачі з ярмаркового люду, а потім ці розмови виходять в ефір або одразу виходять в ефір наживо. І я довго мріяла про те, щоб це колись відбувалося в Україні. І пам'ятаю, два роки тому цю мрію почали здійснювати наші колеги з фестивалю «Форум видавців», де протягом усіх фестивальних днів була така вулична телесцена, на якій декілька годин на день записувалося інтерв'ю, які потім порцією, от порціями видавалися в ефір телеканалу ЗІК, якщо я не помиляюся. А на книжковому арсеналі цього року працювало три тимчасові телестудії. Це студія наших колег із незалежного проєкту бі ті ві, студія наших колег з громадського телебачення і студія наших колег з Ukraine Today. Громадське телебачення і Ukraine Today працювали у своїх локаціях, записуючи інтерв'ю з тими гостями, хто їх цікавив, тобто ці студії працювали за якимось своїм графіком, який залежав, зокрема, від того, хто є на книжковому арсеналі і кого можна записати.
І так само працювали бі ті ві, але мені би хотілося окремо виділити їхній підхід. Вони придумали спеціально для книжкового арсеналу щонайменше два просто неймовірних формати. Один – це формат передфестивальний. Вони створили проект з десятка відеозаписів, що називався «Книга краще», і являв собою такий своєрідний конкурс, для якого зірки абсолютно різних галузей, не тільки мистецтва, читали фрагменти із улюблених книжок і пропонували всім глядачам відгадати назву книжки і ім'я автора цього тексту. І нагородою була можливість потрапити на відкриття книжкового арсеналу і виграти запрошення на відкриття книжкового арсеналу. Потім уже під час фестивалю бі ті ві продовжили свої вигадки тим, що вигадали неймовірний проект, такий проект мандрів крізь весь ярмарок, мандрів для книжкового шопінгу. Вони спеціально домовлялися з учасниками фестивалю і з письменниками, і не тільки з письменниками, котрі разом із командою бі ті ві ходили крізь ядки, добирали книжки, які їм впали до вподоби, і радили, чому вони хотіли би купити або читати ту чи іншу книжку. І мені здається, ця робота неймовірно цінна, і вона неймовірно цінна, тому що ставить собі за мету не тільки відгукуватись у відповідь на інформаційний привід, котрий тривав п'ять днів, поки продовжувався книжковий арсенал, але і ця робота має велику суспільну складову, і ця суспільна складова – це, звісно, промоція читання. Це неймовірно важлива річ, ми про це в Україні вже дуже давно говоримо, і насправді мені здається, що подібні незалежні ініціативи, потрібні незалежні проекти і експерименти у рамках книжкових фестивалів і ярмарків можуть дати старт для чогось великого. Я не хочу мріяти про якусь державну програму, але про якусь вели-, про якийсь великий суспільний громадський рух із промоції читання, до якого б долучалися найвідоміші люди України абсолютно різних професій. Це те, про що можна було би тільки мріяти. І мені здається, що процес пішов, і тут, звісно, на полях можна згадати про те, що цього року на книжковий арсенал прийшла якась величезна кількість політиків. Звісно, це не є мірило, але це принаймні симптом того, що мати бодай імідж людини, яка читає, і купувати книжки на очах у здивованої публіки – це круто і це модно. І, звісно, набагато крутіше буде, якщо куплені книжки будуть перечитані. Тому завершу свій спіч тим, що е, хочу закликати всіх читати, купувати українську книжку, стежити за новинами нашої літератури. І колег-журналістів хочу закликати до того, щоб вони пам'ятали, що література, як і вся культурка у журналістиці, це не нудно. Якщо підходити творчо до цієї теми, можна насправді завоювати величезну кількість сердець ваших слухачів і читачів, і глядачів.